Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, <clears throat> нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Для нас, сучасників, дуже важливо не забувати про тих, які поклали голови за те, щоб ми могли вільно жити на нашій землі. І сьогодні, через рік після того, як втратили, поховали ми нашого друга, нашого побратима, українського героя Володю Степанка, тут біля його могили, маємо розуміти, що героїчний шлях таких, як Володя Степанок, він повинен залишатися завжди разом з нами. Цей героїчний шлях, його смерть заради нас, вона повинна розказуватися, передаватися майбутнім поколінням, щоб ніколи, ніколи, ніколи ми не забували імена, прізвища тих людей, які поклали голови за Україну, за святу справу. Бо коли, напевно, Володя вибрав для себе професію військового, коли він був на фронті, був на передовій, в нього всередині, очевидно, бурлили оті великі ідеї. Він розумів, заради чого він це робить, заради чого він покладає свою голову. Заради України, заради нашого майбутнього, заради збереження нашої честі, гордості, нашої території, заради своєї родини, заради всіх нас, українців. Ми не маємо права сьогодні, та й завтра, і в майбутньому забувати про таких героїв, як Володя Степанок.
Друже Володимире, я думаю, що ти знайшов своє достойне місце там на небі. Ти є серед тих ангелів, які оточують Господа. Ти є в тій небесній варті, яка сьогодні опікується Україною. І та справа, за яку ти поклав голову, вона ще не завершена і ще є далеко до нашої великої перемоги, до збереження нашої національної ідентичності, за яку ти поклав голову. Але я хочу, щоб ти пам'ятав, друже Володимире, що ми, твої побратими, тут на землі, ми будемо продовжувати твою справу і будемо боротися за ті високі ідеали, за які ти загинув. Вічна тобі пам'ять, а ми розуміємо і знаємо, що герої ніколи не вмирають. За тебе будемо завжди пам'ятати. Слава тобі, герою! Слава Україні!
Героям слава!